Всім привіт! Наступна проблема сталася, не дає тиску обприскувач, взагалі ніякого. Вже і розбирав ту штуку, думав, може клапан якийсь там залягає або ще щось, бо було, що міг включити його. І тиск на двоєчку скок, і далі впав, і все. Потім розбирав оцю трубку. Вона йде на форсунку на змішування, от сюди вона йде. Була забита повністю, я її ледве пробив. Цілий шланг був забитий всяким брудом, всякою всячиною. Нічого воно не дало. Потім витягнув на насосі щуп, чи там нема води. Бо якщо є вода, значить пробиті діафрагми. Води там не було, але масла теж не було. Долив туди масла, включив, нічого, тиск все рівно не появляється. Зняв насос, розібрав насос. От він є. Тут стоїть підшипник 207. Зняли ми його, дуже тяжко зняли. Вал не дістається ніяк. Ми вже по-різному пробували, стукали, крутили. Ніяк не дістається. Тому, але сідає туди назад вал туго. Підшипник був тут 207 розбитий. Не було куска обойми. Тут ми вже його розсипали, коли ми його витягували, але... Так, де той кусочок? Опа. Оцей кусок обойми був всередині в насосі, і відповідно багато шариків теж там були. Потім методом научного втику зрозуміли, що якщо тут вал не має центру, тобто якщо він тут не має центру, підшипник його рівно не тримає, вал нормально тоді не крутиться. І поршні не бігають нормально, а вал отак скаче. Коли поршень має сунутися сюди, вал посувається, бо підшипник не тримає його в центрі. Тому зараз будемо міняти підшипник, будемо міняти сальник, бо сальник взагалі виліз, з нього текло масло, все масло сюди і втекло. Діафрагми провірили, діафрагми цілі. Зверху повітря є, повітря тримається, тиск є. Тому, значить, наразі пробуємо тільки з підшипником. Я то все помив соляркою. Зараз будемо ставити підшипник, ставити сальник назад і збирати то все докупи. Попробуємо. Можливо, що воно якраз в тому, бо похоже на правду. Похоже на те, що дійсно може бути отут проблема, що нема центру на самому цьому валове.
Ну що, друзі, <clears throat> поміняли ми підшипник, поставили ми новий сальник сюди. Маємо такого донора. Тут нормальний робочий насос, але він старого зразка. Ну, якраз і підходить сюди такий підшипник, сальник, все як має бути. Поставили, тиску нема. Все крутиться, все класно, тиску нема. Приїхали мені отакі діафрагми, замовив. Вони рівні, а ото моя діафрагма. Так, замовив я їх в Куликові. Так що хто з Жовківського району знає, де то. Зараз закинули свою візитку. Можете заскрінити. До речі, ціна на діафрагми, всі кажуть, там в когось 200, когось 250 гривень, когось 300 за штуку. Тут я не шукав, де дешевше, просто подзвонив і сказали 150 гривень. Так що отак то. Ціна нормальна. Тому зараз розкручую ще раз, в який раз вже ставлю діафрагми і пробуємо. Якщо то не діафрагми, тоді я без поняття, що то може бути, в чому проблема. Ну, поїхали. Розкрутив я один бік, верх зняв. Нова діафрагма. Думаю, що у нас отаки отак кладеться, тим горбочком донизу, бо тут є витерта така штука. Опа, чіткість. Видно, що вона звідси. І все. Зараз крутимо її назад, так само робимо з другим боком. І тоді ставимо на трактор. Вже, напевно, четвертий раз ставимо його на трактор. <laughs> І будемо пробувати, що воно нам скаже. Поміняв я ті діафрагми, то старі дві штуки. Там вже стоять нові. Зараз прикрутимо той насос на своє місце. Що до чого і як. Посадив я тепер той насос. Звісно, без молотка не обійшлося. Молоток рішає. Зараз підключу ту трубу ззаду. І ще одну таку саму трубу, яка відходить від нього. Причепимо спереду і буде все. Будемо заводити. Все підключив, все прикрутив. Тепер будемо заводити трактора і заливати воду. Подивимося, чи працює, чи не працює.
Так, пішов тиск. Є туман. Так, ще додамо, вже на газі є на двоєчку десь отут. Раз, два, три. Ще крутанем. Ну що, друзі, є тиск. Справа була, значить, в тих діафрагмах. В двох штуках. Вже хоч якийсь, ну майже трієчка. Більше я його підняти все-таки не можу. Тут же закрутив до кінця. Може, є ще якийсь спосіб підняти, не знаю, якщо є, то пишіть в коментарях. Будемо пробувати такий, але вже хоча б є трієчка, є туман, витрата води більша і тепер вже можна щось кропити. Не то, що було спочатку. Так що, друзі, якщо хтось має якусь пораду, пишіть. До речі, трактор отак димить. Хто що скаже, що то може бути? Взяв колеги відремонтовану паливну систему, бо думав, що паливний насос, але все-таки не паливний насос, бо його насос так само димить, як і на моєму насосі. Чи то вже моторова гайка, чи то це можна щось виправити. Хто що скаже, пишіть в коментарях. Так що ставте кого моцного хлопського лайка і підписуйтеся.